Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. І вам не здається останнім часом, що наші смартфони стали виглядати якось дуже банально та нецікаво. Велика кількість смартфонів з Піднебесної заполонила наш ринок. Але виробники девайсів з Китаю ще вміють дивувати. Сьогодні розглянемо смартфон, дизайн якого вражає з першого погляду. Заінтриговані? Тому сьогодні ми з вами поговоримо про смартфон Hotwav W11. Смартфон, який ще не анонсований. Виробник надіслав мені його одному з перших, тому сьогодні ми його детально розглянемо, подивимось, що він собою являє. Цей смартфон, скажу чесно, створений не для всіх користувачів, а розрахований на вузьку аудиторію, яка шукає захищений смартфон з хорошою автономністю, звичайними камерами, які вас не здивують, і просто середнячковим процесором. Цей смартфон своєю увагою переверне тих, хто дійсно хоче масивний пристрій з деякими додатковими фішками, про які я розповім у цьому огляді. Ну і звичайно, друзі, як завжди, попрошу вас підписатись на канал, натиснути на дзвоник. Ну і звичайно, не забувайте підтримувати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під цим відео. Ну а ми полетіли до огляду.
Зовнішня панель цього смартфона приковує погляд, виділяється серед інших моделей. Це той випадок, коли дизайн досить чітко демонструє характеристики пристрою. Можливо, комусь цей смартфон буде здаватись зовсім не жіночим, але ж із такими потужними параметрами він заслуговує на брутальну зовнішність. Hotwav W11 доступний у двох кольорах – Bronze Gold та Cosmic Black, який ми сьогодні розглянемо.
Hotwav W11 оснащений доволі таки непоганим процесором MediaTek MT8788,
який демонструє чудову продуктивність навіть в режимі багатозадачності. 6 ГБ оперативної пам'яті, 256 ГБ вбудованої пам'яті дозволяють запускати топові ігри та програми з високими вимогами. Окрім цього, виробник передбачив можливість розширення даного показника завдяки наявності роз'єму для карти пам'яті. Також гібридний слот підходить для встановлення SIM-карти. Девайс працює на основі Android 13 зі зручним користувацьким інтерфейсом. Свіжа операційна система має додаткові функції, що корисні як з епічної, так і з технічної точки зору. Чіп NFC для миттєвої бездротової передачі даних спрощує операцію з банківськими картками та є ключом безпеки. Діагональ екрану становить 6,6 дюймів з роздільною здатністю дисплею 2408 на 1800 пікселів. Такі параметри забезпечують комфортний перегляд відео.
Додатково смартфон оснащений акселерометром, датчиком наближення та освітлення.
Hotwav W11 належить до класу захищених девайсів. Цей смартфон має надміцний корпус, який захищає пристрій від механічних пошкоджень, проникнень вологи, пилу та пари. Такий надійний гаджет може супроводжувати свого власника навіть в екстремальних умовах, адже йому не страшні ані удари, ані несприятливі погодні умови. Стійкість смартфона підтверджена сертифікацією.
Тож він готовий хоч у гори підніматися, хоч з власником в океан пірнути.
Основна камера тут подвійна, перший модуль на 64 мегапікселя світлосили 2.8, другий модуль на 24 мегапікселі. З цими параметрами ви отримаєте більш-менш хороші фото в світлу пору. Очікувати чогось кардинального, якісного я б не радив. Ось в темну пору тут вже набагато все складніше. Камера робить нормальне фото, але деталізації значно бракує.
Тест запису відео — це основна камера. Можна поглянути, як справляється смартфон в світлу пору, саме денна зйомка.
Фронтальна камера на 16 мегапікселів світлосили f2.2 робить звичайні селфі, звичайно, як завжди, хочеться більше деталізації та правильних колірних охоплень.
Тест запису відео на фронтальну камеру, можете оцінити, як справляється зі своєю роботою смартфон. Це фронталка.
Смартфон наш габаритний, відповідно, тут батарейка на 20 тисяч міліампер годин, що реально дуже круто, оскільки цей смартфон можна без проблем використовувати навіть як павербанк.
Це робить девайс досить важким, тож класти такий гаджет у кишеню не рекомендується. Смартфон має блок живлення на 33 Вт та кабель для зарядки OTG. І ось приємна новина для тих, кому до вподоби цеглина у руці. Великий розмір смартфона компенсується чудовим бонусом у вигляді тижневого користування гаджетом без підзарядки. І це у звичайному режимі, але доступний ще й економний. Тих, хто чекає на відкриття продажів, зацікавить вартість смартфона. Наразі точної інформації немає, але Hotwav W11 оснащений недорогим процесором, тому можемо припустити, що цей гаджет буде представником бюджетного сегменту. Якщо ви не бажаєте переплачувати за бренд і шукаєте доволі таки захищений і дійсно автономний пристрій, я впевнений, ця модель вас зацікавить.
Бренд Hotwav постійно удосконалює свої пристрої та пробує зробити якийсь дуже хороший та унікальний захищений смартфон. Мені здається, виробник прямує правильними кроками, просто потрібно ще дещо допрацювати. Думаю, користувачам сподобаються технічні параметри та нестандартний дизайн. Адже виробникам дійсно вийшло здивувати своїх користувачів ось таким пристроєм. Звичайно, більшість з вас скаже, кому потрібен цей смартфон? Він великий і незручний. Повірте, є люди, яким цікавий цей пристрій і точно їх це зацікавить. Тому, друзі, якщо ви такий користувач, обов'язково напишіть, чи використовуєте ви захищені смартфони ось такого форм-фактору. Які використовуєте, напишіть в коментарях під цим оглядом. Звичайно, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.